Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до 172-го випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Сьогодні без передмов все одно цей розділ дивляться тільки постійні глядачі, які добре знають, де залишати запитання, що не можна запитувати, на що я не буду відповідати в будь-якому випадку і про що я вас прошу. Тому відразу переходжу до питань. Наскільки є вірогідним полювання за рахунками хламідій, як я лаконічно називаю зелене, <clears throat> з боку Мінфіну США? Звісно, після зміни влади в Україні, адже гроші платників податків для американських політиків та урядовців – то священна корова. І будь-якій владі такі дії, як на мене, нададуть суттєвих електоральних балів. Якщо буде виявлено факт, що українська влада вкрала безпосередньо американські гроші, в такому випадку таке полювання неминуче. Інакше, в іншому випадку, просто американці не пробачать своїм владоможцям, ну, скажімо так, ухиляння від такого сафарі. Це є обов'язкова норма, тут ви абсолютно праві. Але згадайте абсолютно просто дике інтерв'ю Зеленського. В нього всі інтерв'ю дикі. Якщо це не на Г плюс Г, де він говорить суфлера, де 10 записів, перезаписів дублів і тому подібне, а коли говорить з реальними журналістами американськими, то це суцільна дикість і суцільний треш. Але от в одному з них було, коли Зеленський почав розказувати, його понесло дуже сильно при тому, але він їм розказував, що, здається, на CNN, що ми американські гроші не крадемо, все. Він виклав фрази так, що всі американці дуже добре зрозуміли. Ми крадемо все, що лежить, все, що рухається, все, що горить і не горить, тільки не те, що дали нам американці. Отут ви можете бути спокійні, нічого вашого ми не вкрадемо. І як виглядає, це, до речі, є страшний, абсолютний вирок владі Зе, який доказує, що вони не просто крадуть, не так, як було сказано в статті «Тайм» одним з радників чи помічників Зеленського, що хотів би Зеленський зупинити, а крадуть так, ніби завтра не настане. Ні. Тут є підтвердження, що корупція в Україні, так як визнали 80% українців, є стопроцентно підконтрольна Володимиру Зеленському. Ну, він, хто такий Зеленський, між іншим, господи, я ці повторюю шаблонні фрази, які треба вже забувати, які підконтрольна корупція Офісу президента України абсолютно повністю стопроцентно. Будь-який корупціонер краде все, що бачить. Корупціонер, який є чітко у вертикалі влади, краде те, де йому сказали красти. Яйця по 17, тому що це яйця українських курей.
І це гроші українських платників податків. Те, що надходить з США, воно чітко лягає в певні статті бюджету, воно чітко лягає в пряму допомогу Збройним силам України, і вони засвоїли, вони звідти не крадуть. А є другий момент, коли вони крадуть все те, чим наповнюється український бюджет за рахунок саме українських платників податків, а потім кричать до американців: «Байден, нам не вистачає, допоможіть нам заповнити цю діру». Марченко кожен день повторює як мантру: у нас не заповнюється бюджет без американської допомоги. Третина допомоги йде з Сполучених Штатів Америки. Саме я маю на увазі про наповнення бюджету. І тоді наступає не юридична, а фінансова і моральна відповідальність. Так, ми заповнюємо вам бюджет, якого, тої частини, з якої ми знаємо, що ви не крадете. Але ми вам мусимо заповнювати те, що ви зі свого вкрали. І тому за це ми вас не можемо в Америці розшукувати і судити, але за це ми вам просто починаємо урізати надходження. Було 1 200 мільйонів, потім 1 100 мільйонів, зараз 825 мільйонів. І республіканці кажуть: слухайте, а оцей соціалізм в Україні хай фінансує, якщо хоче, соціалістична Європа. А ми, республіканці, права партія, ми на це гроші не дозволимо давати. На зброю більшість республіканців, крім відвертих трампістів і там частини групи МАГА, всі інші готові допомагати Україні зброєю. І демократи, і республіканці. Коли йде мова про дофінансування українського бюджету, республіканці кажуть: вибачте, так, ці гроші не вкрадуть, але вони крадуть своє, а ми їм це заміщаємо. Ще раз, за це не настає в Америці відповідна відповідальність і розшук. Але це означає, що Україна не отримає в близькому майбутньому цих коштів. Валерій Чалий сказав, що взагалі будь-які вливання в український бюджет з боку США 100% припиняться дещо пізніше, в вересні наступного року. Якщо на цей бюджетний рік вдасться ще передбачити цю допомогу, а Байден наполягає, але наступного року, незалежно хто переможе на виборах, цих грошей не буде взагалі. На військову допомогу щось більше, менше буде, на це ні. Тому насправді наша влада доказала, що вона дуже чітко контролює весь процес корупції, і він повністю нею очолюється, тому вони відстежують, щоб напряму американське не вкрасти. Якщо десь промахнуться і вкрадуть, той, хто буде до цього причетний, точно буде розшукуватися. Я вам наведу історичну аналогію, я дуже люблю такі аналогії. Пригадуєте справу Лазаренка? А я вам нагадаю, по справі Лазаренка була така прокурор американська у штаті Каліфорнія Марта Берщ. Її чомусь в нас дуже любили називати Марта Борщ і розказували, що вона там українка, в неї навіть каплі коренів немає українських, взагалі ніяких. Вона просто серйозно займалася цією справою, вона дуже добре її дослідила, вивчила і Вона хотіла притягнути до відповідальності, крім Лазаренка, де все спокійно, все нормально, там було за що, і це відбулося. Вона хотіла притягнути і Юлію Володимирівну Тимошенко. Там могло бути і часткове якесь розкрадання американських грошей. Головне – це відмивання вкрадених грошей в США. Немає значення для американського Мінфіну, обидва злочини рівнозначні. Ви можете вкрасти американські кошти, або ви можете відмивати вкрадені в себе гроші в Америці. За обидві злочини відповідальність дуже жорстка і дуже серйозний розшук. І все перерили. Лазаренка, який відмивав гроші, встановили по Юлії Тимошенко. Знайшли море, офшорні рахунки, вкрадені кошти, хабарі Лазаренку, все, що завгодно знайшли. Оті Сомалі 1, Сомалі 2, перші великі офшори для відмивки державних бюджетних коштів, все знайшли. Не знайшли злочинів проти фінансової системи США. От їх не встановили. Або Юля була така розумна, або просто їй не пощастило ще й там засунути носа. І справи проти Тимошенко в США закриті. Ніхто ніколи Юлію Володимирівну не виправдав в тій справі. Але сам факт, що на території США вона не вчинила злочинів, було достатньо, щоб справу по ній там не проводити. Це саме дуже добре розуміють наші зелені. Тільки є маленька деталька. Коли Коломойський крав гроші вкладників Приватбанку, він же ж їх виводив за кордон і постарався замазати відповідним чином, щоб були залежні від нього і своїх працівників Г плюс Г, і тоді працюючий в нього квартал 95. І наше зелене сонечко Володимир Олександрович брав участь у цій відмивці, і ті гроші найімовірніше десь між Коморськими островами і Арубою встигли пройти по США. І тому такі натяки, і тому Зеленський так труситься і боїться, і боїться, щоб Коломойський не попав в США, борони Боже, тому що в такому випадку, коли закінчаться імунітети, пов'язані з Віденською конвенцією, а це імунітети для глав держав, в той самий момент він стане одним з найрозшукуваніших злочинців для системи Міністерства фінансів США. От така історія. Йому, напевно, цього уникнути. А я думаю, що вони вже там відшукали, тому що ті гроші, Коломойський в основну масу грошей відмивав США. Пригадуєте, там в Клівленді інші там будівлі, будови скуповувалися. І оце це буде. А все інше, це Америка може просто перестати працювати з країною, в якій мудрий нарід обирає злодіїв, які обкрадають свій народ. А карати, якщо ти не крав американських грошей і не відмивав їх США, не будуть. Пішли далі. Доброго здоров'я, пане Тарасе. Що ви можете сказати про таку контору, як Інститут майбутнього і про його засновників? Чи варто про них писати з великої літери? Ну, згідно з української граматики, назву організації з великої літери писати треба.
Ну, в всіх випадках, крім тих, коли це організації рашистські. Там зрозуміло, Госдура, Совет Федерації, Путін, Москва, це все ми пишемо з малої, і це все правильно. Тут, ну, чисто граматично, давайте не будемо вже переходити межі. Що стосується самої організації. Заснована була, на мій погляд, під прямим впливом і кураторством такого Арсена Авакова. Так, там різні люди, там не тільки його люди, а основний куратор і фактично людина, яка тримала на короткому повідку основні всі напрямки роботи інституту, людина дуже неінтелектуальна, до рівня інституту явно він не дотягував, це Антон Геращенко. Ще є там такий бізнесмен Антон Амелін, депутат Луганської облради, по-моєму, нинішній дуже провладний Юрій Романенко, який займається певними інформаційними провокаціями, інформаційними війнами всередині України. Там такий Олексій Скрипник, колишній депутат від «Самопомочі», одним з керівників і засновників організаторів був такий Віктор Андрусів, його дружина, слуга Зеленського, Янченко, знаєте така, і він з того ж самого середовища, і він був одним з організаторів виборчої кампанії Зеленського в 19-му році. Ну, кампанія так собі. І є там одна абсолютно світла постать Тарас Березовець. Створилося це як інтелектуальний центр, і певний період він таким працював. Насправді вони мали добре фінансування, частково завдяки Авакову, частково гранти. Вони зуміли розвинути добрі, хороші проекти, вони написали і зібрали добрі, хороші аналітичні матеріали, і це було цікаво. Там ці моменти, зв'язані з цілим рядом інших їхніх дій, вони викликали сприйняття. Річ в тому, що з часом ця структура почала маргіналізуватися. Мені здається, що це десь стало вже період ближче до 19-го року. Фактично відійшов, хоча лишається в засновниках Тарас Березовець. Романенко почав із Андрусівим напряму працювати на Зеленського. Геращенко основне завдання гадити на Порошенка. Їм стало не до наукової діяльності. Все, і з того часу, коли ти переходиш якусь моральну межу чи морально-політичну, ну, твоя маргіналізація вже засвідчена. І от зараз, ну, що поробиш? Фактично не видно там адекватної роботи. Я її не бачу. Так вони пишуть якісь звіти, так вони роблять якісь підсумки, вони гризуться між собою. Денисенко робить якісь заяви, пригадуєте, що там 3 роки не треба випускати ще українців з України, при тому, що Денисенко там чи не єдиний інтелектуал, який там лишився. Романенко наполягає, щоб його виключити з інституту майбутнього. Здається, таки виключив, бо в нинішньому переліку правління його немає і тому подібне. Мені здається, що інститут спалив себе на політичній заангажованості. Він, попри вливання туди Авакова, він залишався незаангажованим до 19-го чи до кінця 18-го року. Вліз в політику, Підтримав Зеленського, затягнуло зеленою патокою. Вони так політизувалися, що вони вже не можуть працювати в адекватній формі. Ну от ще раз, як не дивно, Денисенко, до якого у всіх було море, мільйон претензій за його заяву, а він там був чи не єдиний, який там організовував якусь роботу. На мій погляд, на цьому інституті можна ставити крапку, як на структурі, яка себе вичерпала і себе переросла. От, власне, і все. Це не означає, що ми, коли згадуємо про інститут їх напрацювання там 15-16 року, маємо говорити щось погане. Вони працювали непогано, але ще раз кажу, не лізьте, хлопці, якщо ви інтелектуали, не лізьте в брудну політику. А ця брудна політика в них, мені здається, була запрограмована з самого початку. Аваковим, Геращенком, Андрусєвим, багатьма іншим, Романенком. Ну, от така історія. Все. Ідемо далі. Вітаю, Тарасе В'ячеславовичу. Складається така думка, що всі дії брудно-зелених на шкоду України не через тупість чи зраду, чи, скоріше, не тільки через це, але через уявлення більшості з них, що єдиний для них спосіб уникнути відповідальності за скоєне – це знищити Україну. Щось на кшталт. Немає позивача, немає позову. Вам так не здається? Дякую за вашу працю і бажаю натхнення. Ну, скажімо так, мені не зовсім так здається. Знищити Україну. Перше, знищити Україну в повному розумінні цього слова – це не під силу цим ля-ля. 24 лютого було під силу, а український народ не дав. Пригадуєте, от тоді це мало відбутися. Насправді, вони йшли до влади, я про це 100 разів повторюю, і ті навіть заяви, які ми можемо профільтровувати, коли вони йшли до влади, на що вони опиралися, які вони плани будували, що робив ще Андрій Богдан, ще до Єрмака, до відверто рашистського вектора, який почав там потім домінувати в цій владі. Вони йшли з метою, наголошую, демонтувати інститути демократії і інститути управління української держави. Це демонтаж фактично держави. Після чого держава або переходить в розряд держави як країна, яка не відбулася, або що дуже хотіли нам рашисти нав'язати цю саме таке ставлення до нас після Майдану, або переходить до статусу країни креольського типу, яка попадає під чиїсь впливи, яка не може нормально самостійно працювати, в якій починається повний хаос і поступово роздрайв, і деградація. От вони творили деградацію з умисною ціллю. Навіть оте, як вони викривлено, абсолютно сфальшовану ними ідею лібертаріанства, я її не є прихильником. Абсолютно. Але це ідея, яка має право на існування, яка де-не-де пробує реалізовувати, ну, неуспішно, скрізь неуспішно, але ну, така існує. Вони її викривили саме до ідеї демонтажу і розвалу самої держави. Вони це робили дуже свідомо.
Але потім Богдана, яким це займався в першу чергу, посунули з Москви, поставили Єрмака остаточно, який взяв всю владу в свої руки, і далі основне завдання було вже не так демонтаж, як послаблення максимальне опірності держави, поступовий її розвал, поступове введення в Україну максимально рашистського елементу і перетворення її в майбутньому на Білорусь. Гірше Білорусі, насправді. Тому що в Білорусі все-таки диктатор десь пробує час від часу огризатися Путіну. А тут мало відбутися повний абсолютно васал підконтрольний. Ніхто не мав ліквідувати українську державу як таку. В ній мали бути усунуті оті стовпи демократії, якими є інститути державної певної влади, незалежні інститути. Вони мали лягти повністю під офіс президента, який мав контролюватися з Москви, і формально незалежна, навіть синьо-жовтим прапором і тризубом, і своїм гімном, країна мала бути, ну, от такою собі, знаєте, не самодостатньою. Вони це створювали. Оце те, що вони робили. Але коли ми говоримо, що зараз вони там, створюючи злочини, хочуть ліквідувати, мені здається, тут трошечки інше. Тут питання тільки означень, тому що вони все одно ведуть до того. І це кожен день їхній при владі наближає послаблення саме інститутів державного управління і їх руйнацію. Вони, мені здається, зараз хочуть зберегти інше. Оте почали знову робити, що було на початку при Богдані, повне упокорення всіх інститутів центральному керівництву, що повністю руйнує європейську модель абсолютно, і в тому числі знищення хоча б якоїсь самостійності Збройних сил України, яких ця влада ненавидить і боїться. Вони їй не дали Київ за 3 дня задати, як Україну за 2 неділі. І тому зараз, мені здається, не ліквідація, а підверстення, ослаблення, позбавлення самостійності, оця їхня війна проти органів місцевого самоврядування, яких вони хочуть знищити. Вони розуміють, що це не підконтрольна їм Україна, яка організує опір, будь-чому може організувати, що вони хочуть протягнути, хоч би російське управління. І от зараз у них іде максимальне послаблення з метою, зруйнувавши внутрішній скелет України, ну, спробувати його взяти під контроль і зберегти свою владу, коли не буде кому чинити опір узурпації, продовженню фальсифікації виборів і тому подібне, продовженню своєму перебуванню в владі. Якщо це не вдасться, ну вони втечуть з цієї країни, залишивши таку руїну і таке розбещене населення оцими брехнею, обіцянками тощо, що шансів на нормальну відбудову буде дуже мало. Це хіба що треба, щоб дійсно відбулися дуже мудрі вибори, на що, ну, в мене не зовсім є сподівання. Тому вони вже зруйнували. Але саме за такою методою, щоб знищити, щоб не було потім кому позови подавати. Знаєте, позови завжди знайдеться кому подавати. Тому насправді трошечки інакше, але те, що ви кажете, воно дуже близьке до правди.
Наступне питання. Ви вже бачите, у мене дуже рідко бувають питання, яких би там, скажімо, там нападали на Порошенка. От я десь бачив, шукаю, знову хочу знайти, знайду. Ну просто середовище наше, воно дуже добре розуміє ціну, хто є хто. А щодо Зеленського, ну в них ставлення абсолютно негативне. От ми є ті думаюча меншість в Україні. І от питання. Вітаю, пане Тарасе, колись слухав вас на каналі і була тема, що наш президент фартовий. Як ви тепер думаєте, наш президент дійсно фартовий, його всі проблеми уникають, чи все-таки якийсь стоп-кран похитне нашого везунчика? Знаєте, ну це, напевне, не я говорив, бо це щось не зовсім схоже на мої теми, може хтось інший говорив в програмі. Щось я таке згадую, був якийсь такий, чи в Ганапольського, чи десь був такий ефір про фартового президента. І більше слово фартовий мені якось дуже не подобається. Не любитель я цього жаргону, але тут же питання з ним, то я буду відповідати з ним. Давайте почнемо з аналогії, як завжди. От ви йдете взимку десь, промочили ноги, у вас страх і паніка, у вас буде запалення легень, ну, в найменшому випадку це простуда, серйозна ангіна, запалення легень, ви померти можете, все що завгодно. І проходите мимо алкоголіка, який собі спить на снігу, і ви знаєте, що він проспиться, якщо не відморозить пальці чи носа, з ним буде все в порядку. Він далі набухається і далі знову буде десь валятися, десь там біля смітників. Скажіть мені, він фартовий? Ви від промоклих ніг можете захворіти і померти, а він, валяючись весь мокрий, обгаджений, обмочений на морозі, а йому нічого не станеться. Знаєте, ну, з одного боку, а чом би і ні? Тільки щось, знаєте, от навіть оце жаргонне слово фартовий мені щось до отакого образу, ну от якось не в'яжеться і все. Тому насправді Зеленський має можливість бути таким собі везунчиком, якому неймовірно пощастило через дурість велетенської маси українців, через маніпулятивність, через те, що в якийсь момент зійшлися в одній точці інтереси Москви і інтереси окремих олігархів, через те, що виявилася велетенська маса українців, і в тому числі пасіонарних українців, не готових до опору, через те, що в нас стільки продажних людей, які зараз лягли під нього. Згадайте, як вибивають з тої ж самої середовища, от, скажімо, про Порошенківського вибивають Біндоновські, Моновські, потім ці Демсокіра появилася. Це ж все були наші люди з нашого середовища. Як вони потім, не надо там ля-ля-ля, на Сівачова, там збитого льотчика і все інше, всю цю гедоту. Це все продажне. Продажна наволоч за грубі гроші або за негрубі гроші, яка продається.
Порошенко не купував наволоч. І от він виходить нефартовий. Зеленський купує мерзоту останню. Він фартовий. Так? Йому повезло, на ньому зійшлися. У нього опозиція відповідальна, він в тому числі, опозиція, яка була до Порошенка, була абсолютно антидержавна, безвідповідальна, розвалювали країну як могли. А в нього опозиція не шкодить. Тим більше зараз, як велике вторгнення, не заважають. Чи це є фарт, чи це є просто, можливо, відповідальність інших, які не хочуть добивати країну, яку вже добиває він. Знаєте, доки йшла би мова просто Зеленський як певна персоналія, ну, так, звичайно, фартовий, як отой алкоголік на морозі. Йому нічого не стається, йому все проходить. А ще потім випадково десь знайде пачку доларів, яку хтось нефартовий загубив. Отак відбувається. Але коли ми говоримо про президента країни, то це має бути невіддільно від країни. Або ми маємо визнати, що він не президент цієї країни, він ніколи не перейнявся долею цієї країни, або ми маємо перевизнати, що завдяки йому ми всі обездолені абсолютно і знищуємося як народ, гинуть найкращі, знищується країна, її потенціал, руйнуються українські підприємства, міста, все інше. Це фарт? Можливо, для нього так. В попередньому питанні було його завдання, він йшов демонтувати країну. Хоча зараз, напевне, можливо, йому хотілося б більше зберегти з того, що можна було б гребти далі. Хоча відбудова, там підуть великі гроші. Знову, якщо йому вдасться задурманити голови, завдяки різним технологам брудним московським організувати своє переобрання, знову, з одного боку, це фарт для конкретної людини. Ще раз кажу, не люблю я цього слова. З другого боку, це руйнація всієї держави, яка тобі ввірена відповідальність. Ну, от таке. От крім аналогії алкоголіка на снігу і вас з промоклими ногами, мені нічого інше в голову не приходить з цього приводу. От знову, Тарасе, можете відповісти, коли ля-ля-ля Зеленського брехати перестане? З 19-го року я від нього не почув жодної правди, тільки брехню, брехню і брехню. Слухайте, а це дуже логічно, тому що коли мені задають питання, що зробити, щоб їх не стало, в мене відповіді нема, тому що я не буду закликати вас до тих дій, після яких до мене відразу прийде СБУ. Навіть якщо якісь дії окремі, якісь там, прошу зараз не уточнювати, вважаю правильними. От я не буду цього говорити, а отут дуже все чітко. Вони брешуть у всьому. Коли вони випадково говорять правду, то це тільки просто випадкове попадіння. Ну от, московити теж іноді говорять правду. Коли вони там звинувачують Зеленського в певних надуживаннях. Ну це є правда. А нам кажуть, це російське ІПСО, тому що ви повторюєте за росіянами, ви зрадники. Стоп. Коли московити, або коли Зеленський, або коли Єрмак каже, що сонце гріє, а зимі взимку холодно, вони говорять правду. І от таких речей іноді буває. Ну, та, знаєте, трошечки більш серйозніших, я так навів вже дуже банальні аргументи. І Всьому іншому, ну, це для них природньо. От розумієте, от є в Євангелії, коли, по-моєму, про фарисеїв чи про садукеїв говорить Христос, він вживає слово неправдомовці, вони неправдомовці. Це гірше за слово брехуни. Тому що збрехав, потім вибачився. Або зрозумів, що це недобре, виправився. А неправдомовці – це вже вирок, це вже підсумок, це вже все. І от до влади привели людей, які з першої секунди, коли ще йшли до неї, були неправдомовцями. І вони не можуть по-іншому, вони не можуть говорити правду. От я зараз себе змушував подивитися інтерв'ю цього Єрмака, оці з телеканалу Коломойського Г плюс Г, там в Мальті в основному записане. Ну, слухайте, ну якісь речі, ну вони до дріб'язкового, але вони брехливі. От він розказує, як йому там іноземні партнери розказують, розповідають, що ми вам допомагаємо, тому що ви собі самі допомагаєте, а от з 2014 року ми цього не бачили. Слухайте, ми від всіх іноземних лідерів чули діаметрально протилежні речі, стопроцентно протилежні. Але для цих це нормально збрехати просто тому, що це для них нормально. Це патологія. Так, це реально патологія. Є велетенська маса людей, в яких є певні пограничні стани. Я просто про це можу говорити, бо я колись займався психологією і дуже хотів стати психіатром. Тому я таких людей розшифровую досить непогано. Є люди, в яких в силу певних моральних збочень, в певних моментів зловживань, надуживань і інших причин, або всяких інших обставин, відбувається формування патологічних станів психіки. Це і є випадок з цією владою. Неправдомовці, в них просто не може бути позитиву і правди, тому що в них їх не може бути. Ну от і все. Наступне. А, оце те, що я сказав, воно в мене тут і опинилося, на що я не можу дати відповіді. Питання до вас. Скільки ще потрібно часу Україні терпіти кротів Єрмазе? Ну, це нове формулювання. Раніше було Єрмака, хоча, ну, насправді Єрмазе трошки правильніше. Особливо зараз, коли ми дивимося на цей вояж до Америки, до Вашингтона. Хто в нас взагалі-то президент? Той, що сидить на повідку, чи той, що демонструє своє повне управління всім на світі? Народу, до речі, заходить, то чому ні? Ну, отже, я не вірю, що в Україні сьогодні відбудуться якісь події, які там називають путчем, ще чимось іншим. Слухайте, я не кажу, чи я за них, чи я проти них. Я кажу, що я не вірю, що вони підбудуться. Всі кажуть, от прийдуть військові. Слухайте, військові зараз найбільш зацьковані, затероризовані громадяни України. Найбільш загнані в глухий кут. Вони мають право героїчно гинути за Україну. Будь-який порух інший, починаються переслідування, починається все на світі. Починається виокремлювання тих, хто нелояльні до влади, от зараз пошуки йдуть і всім іншим. Я не вірю в якийсь варіант, який може прискорити процес. І тому, перше, чим більше ми всі говоримо правди, тим може бути ближчий кінець цієї влади. І основне, Не підтримувати зло. Кожне ЛСД, це колись була назва наркотиків, а тепер для наших це лідери суспільної думки, а мені більше підходить російське, тому що це чисто російське утворення, ЛОМи, лідери общественного мнения, які перебігли, починають хвалити Москву, які починають, ой, перепрошую, Москву, Зеленського, хоча це по Фрейду різниця невелика, які починають розказувати, які тут вони все не так однозначно, або навіть критикуючи так м'ягенько, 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 ви працюєте на те, щоб ця влада лишилася назавжди і щоб України врешті-решт не стало. Тому не підігрувати злу. Це перше, не мовчати. І все одно вибори будуть. І ті вибори, я підозрюю, будуть досить скоро. Майже одночасно з російськими. Російські в середині березня, а наші, я чомусь думаю, будуть в кінці березня. Не відтягнуться довше. За конституційними термінами можуть відбутися. Чи там будуть президентські і парламентські одночасно, чи як, я не можу зараз сказати. В них твориться якась авантюра дуже брудна. Але ну просто знову не повестися. Ну не повестися, як в 19-му році. І тоді ця влада закінчиться. Якщо цього не відбудеться, так, через рік-два буде великий Майдан. Ця влада буде готова до Майдану. Це не Янукович. Ці люди, Єрмаки і всі інші татари, вони будуть готові. Вони ще задовго почнуть висмикувати більш активних. І відбудеться оте, чого ми найбільше боїмося. Велике кровопролиття, велетенський розкол суспільства, після чого? Після чого відбудеться, напевне, новий реванш Росії або проросійських сил в Україні, або великий напад, після чого Україна може припинити своє існування. От десь така історія, на превеликий жаль. Ну і є ще одне питання, тут менше хвилини, я просто не знаю, як на нього відповісти. Пане Тарасе, як так сталося, що без жодного вторгнення і пострілу Україна залишилась без Закарпаття? Дякую. Ну, мені здається, що ви трошечки драматизуєте те, що насправді аж так не є. Закарпаття українське, там є просто сильні впливи Московської церкви, там є угорські певні впливи, але там цього немає. На жаль, ми так само лишилися без Львова. Так. От, на жаль, історія з Садовим, все інше. Ми лишилися без всіх регіонів, якщо так дивитися. Ні, Закарпаття Україна і будь-які угорські провокації, будь-які московські провокації, будь-які зелені узурпатори, які там діють, не знищать Закарпаття Україну. Там буде все в порядку. От Закарпаття я не боюся, буде все в порядку. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні! Віримо в перемогу і в ЗСУ.